Я не знаю, чого хочу, знову дивлюсь в твої очі від ранку і до ночі. Я проїду сотні кілометрів, все для цих моментів, все для того, щоб бути поруч з тобою. Ми живемо так, щоб було що згадати, а завтра може не настати, не настати.
Цей день проходить, наче рік з тобою, поруч добре, як весною, знову про це мрію. І ти у моєму серці назавжди, твій погляд хочу я знайти, про нашу зустріч мрію. Як ти, пишу тобі я кожну ніч, пишу тобі думок безліч, про нашу зустріч мрію.
Я пам'ятаю, як знайомився з тобою в трамваї. Мені здавалося, що ніби все життя тебе знаю.
Ну що, друзі, поїхали. У нас, коротше, погода така собі. Дощик капає, а ми прибираємо, коротше, біля проволоки там, щоб ніде нічого не замикало. Щас трошки витримо стекло і поїхали. Стовпчики забиваємо, перевіряємо поле. Таким займаємося. В принципі, дуже такого показувати нема чого. З обіду, я думаю, вже щось буде цікавіше. Ну тут вже трошечки надоїло вже, знаєте, таке, ну, ні туди, ні сюди. Одне й те саме, і вам не цікаво вже, бо три-чотири рази одне й те саме відео показувати, ну, не камільфо, знаєте. Так що я пішов, зараз беру стовпчики там, несу на низ і далі ми шефом їх забиваємо. І перевіряємо. Ще півгодинки, чи стільки, да? Да, ще півгодинки. І йтиму на обід. Та не репити, йо. Капець.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих призов.
Всім привіт! Вітаю вас! Мене звати Олександр і ми працюємо на фермі у Швейцарії. Сьогодні у нас що? Понеділок, початок робочого тижня. Усе цвіте, все пахне, погода прям во, класна, кайфова, ідеальна, знаєте, і не жарко, і не холодно. Сьогодні у нас яке? восьме квітня. Аж восьме квітня, уявляєте, як швидко час летить. Будемо сьогодні підживлювати рідким гноєм пшеничку. Ще, може, приїдуть забирати дерево, шеф продає. Подивимося. Тож, з вас п'ять тисяч лайків, підписочку обов'язково на канал. Також не забуваємо про Instagram, там самі свіжі новини. І написати не забудьте коментар. Я всі читаю і по можливості відповідаю. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Додивляйтесь відео до кінця і погнали дивитися новий випуск. Шеф трохи смішний, чи сонце йому напекло, не знаю. Махає туди, туди. Задки, передки, боком.
Таке щось геть. Під'їхали ми на пшеничку, він на вихідних пройшовся штригельною бороною по ній. Трубу ми під'єднали. Я не знаю, чи вам не надоїло це дивитися, як ми вносимо той рідкий гній. Що не випуск, то рідкий гній. Ну що, ми вже на полі, дивіться. Трубу я приєднав, розложив усе, настроїв. Пониження включив, тепер чекаємо тільки гною. Шеф поїхав кудись сюди на ферму. Буде включати. Пшеничка, дивіться, яка. Зелененька, гарна. Шеф на вихідних пройшовся штригелем, ось видно, бачите, трошечки так смуги темніше, світліше, то вони де йшовся, там воно видно сліди. Так що така пшеничка. Що, з нею нічого не роблено, нічого не бризкано. Просто вноситься рідкий гній. Оце таке. Дивіться, яка, ну, в принципі, непогана. Бур'яну майже нема, вона вже величенька. Так що чекаємо гною. І в бій. Труби, дивіться, як шеф зробив, <laughs> щоб вони рівно були стяжками їх сюди. І вони ось через пару місяців одріже їх і буде все отлично. Трактор Хурліман, та саме, що Дойц, тільки що назва не така. Мотор дойцовський стоїть, дев'яносто кінських сил із турбінкою. В салоні оце так, дивіться. Все кольорове, все понятно, що за що відповідає. Ну це така бідна комплектація. Старіший Хурліман, там взагалі бомбова комплектація, взагалі все чітко. Тут тисяча чотириста шістдесят три мотогодини. Ну, небагато, в принципі. Вообще. Нормальок. Спитаєте, чи нема стекла? Я вам скажу, дивіться, треба рукою вилазити сюди. А якби було стекло, воно б, ну, впиралося і не давало б нам якось контролювати цей агрегат. Того тут і вікон немає. В принципі, те, що я хотів, розказав вам, показав. Думаю, вам було цікаво. Тепер чекаємо гною і потім їдемо.
Ви спитаєте, що я роблю? А я вам скажу, слухаю, чи гній їде, чи ні. Ну щось не чую. Якісь вже проблеми з помпою. Багато ж розумак зараз напише, от якби бочкою проблем би не було. Друзі, для бочки теж нужна помпа. Вніс гній, повернувся на ферму, набрав бочку, приїхав. Це дуже погано. Плюс бочка тридцять тонн важить десь, і трактор п'ять тонн, тридцять п'ять тонн по полю їде, трамбує землю, ну не годиться воно. Ну, я думаю, е, ці агрономи мене поймуть, бо там же ж після сліду нічого не ходитиме, після такої ваги воно втрамбує його, що ужас. А оці труби, що ми розтягли тут чотириста метрів труби, підключили, і все, собі трактор їде, не треба нікуди кататися, солярочку економимо, та і все. Бо, ну, ви порахуйте, якщо ви їздите туди-сюди на ферму, ви дуже багато разів їздите. А тут що, заїхав на поле і поїхав собі помаленьку. І не треба нікуди їздити на ферму заправлятися, бо в тебе все за собою тягнеться. Отак от. Ця труба взагалі, не знаю, годів п'ятнадцять вже ще вказав, чи дванадцять десь. То з нею проблем ніяких нема, вона хорошенька така. Тягає це. Тут дев'яносто відсотків ферм такі. Якщо поле у вас там кілометрів за п'ять, то це вже інша справа, то туди сто відсотків треба бочку. Бо без бочки ж ніяк. Якщо там за десять кілометрів, ну тут такого дуже мало, щоб поля були далеко. Оце я вам таке скажу. Так що чекаємо гною, зараз послухаємо. Ні, нема. Вітер у нас такий, що це з обіду піднявся сумасшедший. Надіюся, вам усе чуть, так як мікрофончик висить. Де він тут? Ось тут. То повинно мене бути чуть добре. Щось не видно шефа, видно, може ремінь злетів на помпі, може й таке бути. О, самольоти, зараз вам покажу. Погнали. Це виходить у нас Пілатус тут недалеко, і тут тренуються, кожен день літають, ці смертельні ці петлі роблять, та штопори, таке, та тут що тільки не літає, я вам так скажу. Все, що можна, і істребітелі, і обнаковенні, та тут дуже багато всякого літає. Так що чекаємо шефа з новостями хорошими.
Ну що, друзі, все, ми закінчили вносити рідкий гній. Зараз буде мене, коротше, водою обливати, треба таки ж шлангу якось од'єднати. Фу, не хочеться ж, капець. Га! Пошти. Фух. Є. Трошки обризкали, ну то не страшне. Їдемо, коротше, мастимо там міксер. Вставляємо, йдемо на перекус. Ну а з вами побачимось, я думаю, вже завтра. Ну що, друзі, покажу вам оранку. Красота в нас яка, дивіться, все жовте. Але вже така нахмаря, бо завтра холод передає. Диви, йо. Неймовірні пейзажі такі, ух. А куди він пошпилив, а? А, він. Щас вам все покажемо. Це буде під картошку він орать. Не знаю, чи не осінню орав. В часник, правильно. А, між попав. Красота яка, а? Шикарно, скажіть же ж. Лізти це знімати тут мені <laughs> ідеально вообще для вас. Ой, впав трошки. От так от. Таким і займаємося. Клинчики такі буде орати. Глибина взагалі невелика. Десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Небагато. І погнав.
Лажу це, знімаю вам калоші повні землі, ну як все надо. Ух, як я люблю оранку, страшне. Не передать вам. Погано під гору йому. Для цього плуга треба від ста кінських сил, а цього вісімдесят три кінських сили. Але тягне, бачите як. Все чітко. Зараз будемо бігти знову по цьому, дивіться. <laughs> Даже музики не буду підставляти, так як оранку треба слухати і кайфувати від неї. Так, тут щось можуть привалити, звісно, ці брили для дружини шефа. Ну нічого, ораночка класна. От то воно, звісно, викидає. Хоба. Плуг шикарний. Майже як Ламкін. І на гору зараз пошпили.
Ні, ну оранка — це моя любов. Це просто шикарно. Неймовірно. Даже так скажу. Ой, ти його по коліна впав. І на YouTube знімаємо. Ловко ложе, а? Земля, бачите, ну така собі. Як глина вона, а не земля.
Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас. У нас вівторок. Погода, коротше, погана. Дощ, похолодало, дві кофти надів, одна, друга, бо і вітер такий ух холодний. Будемо, коротше, пилять дрова на продаж. Надо два кубика. Вайдемана зараз одгонимо, чіпляємо ківш, вила відчіпляємо, чіпляємо. А, хоча оце проблемка. Оце проблемка, надо ж вайдеманом і баги держать, і привезти нам дерево. Ну, коротше, зараз займаємося другим. Беремо циркулярочку і ставимо її ось сюди. Так. Десь сюди поставимо. Я думаю, тут буде нормальджанс. Нормальджон тут, нормальджон. Так. Нове слово таке буде в нашому лексіоні з вами. Нормальджан. Розмотуємо кабель, під'єднуємо. Так. От так, от я вже тут все підготовив. Все чікі-піки. Хоба. Готово, готово. Наушники є. Пиляємо довжиною тридцять три сантиметри. Тут воно вже все як надо, так що осталось тільки дров привезти два кубика і пилять. Так що зараз їдемо, ви їдете зі мною, разом поїдемо. Угу. І покажу вам всю роботу, хоча ми вже таке робили. Ну нічого, нові підписники є, може і старим цікаво. Трошечки то язиком потеліпаємо, ну як завжди. Тож, приємного перегляду. І поїхали зі мною. Це з-під е, кальцію і з-під е, цього вугілля, та що сипемо в рідкий гній. Отак от. Сюди положимо, щоб його не мочило там. Готово. Так, і їдемо, коротше, вибирати дрова, які самі старі, самі красиві, такі невеликі, щоб їх не колоть, бо як дід раніше колов, там от такі, знаєте, така дровиняха, що в пічку не влізе. Надо таке, ну, щоб більш-менш нормально було, так що. А метр, мабуть, у тракторі цьому. Тут теж Рафі займається своїм ділом. Трошечки йому поміг, може, буде часто розкажу. Ні, тут теж нема метра. А, ні, ось дивіться, валяється. А, ні, це рукавиці валяються.
Ні, нема. Капець, то повно, то нема. Щас підемо в другий. Бачите, мокрий. Значить, я вам не збрехав, дощ іде. Сьогодні у нас дев'яте квітня. Березень, квітень, да, квітня. І така погода. А ну тут переємось. О, знайшов, дивіться. Єсть, не поламаний, ні. Чітко, там їх навіть два. тридцять три сантиметри. Як воно, щоб вам лучше було видно. Ну, від серединки візьму тридцять три сантиметри. Дивіться, ідеально. Видно, да? Та я думаю, видно. А метр нам нужен, щоб міряти, скільки ми наклали у ківш, наскладали дровцят. Залазимо, запускаємо вайдемана і їдемо. Опа. Кладемо сюди, щоб воно не намокло, щоб жопа у нас була суха. І метр беремо з собою. Кладемо теж його сюди, щоб, щоб лежав там. Отакі, коротше, дрова є. Це таке ми ложимо сюди. Тоже красиве. А ось таке щас покажу, яке погане. Чуть не вбило. В принципі, тут не знаю, ще поганих і не бачу. Надо так складати, щоб його нормально влізло. Ну що, нагрузили, коротше, і там трошки, і тут трошки. Так як нормального такого красивого дуже мало. Будемо зараз міряти. Дивіться, зараз покажу як. Виходить, довжина у нас дров один метр. Це вже набагато нам облегшує задачу, що вони всі однакові. Міряємо ширину по ковшеві. Отут ще зміряємо. Скільки у нас? Метр двадцять. Метр двадцять у нас виходить. Ну дивіться, якщо взяти десь. Оце отак у нас виходить, да? Ну, десь отак. Виходить по цьому ось. Міряємо, беремо. Скільки у нас виходить тут? вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять сантиметрів тепер. Так. Достаємо калькулятор.
Метр двадцять помножити на одиничку, не множимо, бо одиничка нічого не дасть. На нуль вісімдесят п'ять дорівнює один кубик. Ідеально, все. Їдемо, пиляємо, і тоді ще один такий вайдемон привозимо, пиляємо і все. І у нас тоді, я думаю, буде обід, так як у нас вже одинадцять двадцять, ого, ого, оце час летить дуже швидко. Так що женем. У нас, друзі, дощ посилюється, не годиться, так що в мене є одна ідейка, зараз її пробуємо. Іду по вайдемана, приїжджаю і показую вам. Ідейка в мене ось в чому полягає. Зараз ми ставимо ківш на цю палату на колесах. Надіюся, ми її поставимо нормально. Все, не розвалили, це вже великий прогрес. Підчіпаємо зараз вила. Секундочку. І стаємо вайдеманом кудись сюди. Як вам такий план? Я думаю, класно, так? Да? Дрова там, я тут. Хоба. Все, все чітко. І дрова ми зараз трошечки підтягнемо. Аж на колесах. Хоба. Давайте, дорогенькі. Хе. Інженер, скажіть же ж. Хоч би шнурок не одірвати. Я такий, що можу. Так. І пхнемо назад. Трошечки по діагоналі так поставлю. Ого. Все. Ідеально. Вайдемон там не мокне над кришею, да? Все, чітко. Це теж хорошо. В принципі, обзор на циркулярку ви бачили в минулих там відео, не знаю. Мо відео п'ять назад, може чотири, може три. Десь так. Хто хоче, найдіть, подивіться, там я все детально показав. Метр залишаємо тут, щоб ніде його не забути. Запускаємо і пиляємо дровцята на продаж. Ну і закидаємо його в багу, музику включу і буду пиляти.
Заїжджає Нікі шефовою машиною і будемо грузити далі. Там пластик таке. І тоді він повезе здавати на завод переробний. Отака у нас була двіжуха, надо землі нам для саджанців там нормальний, так як оця та, що з травою не годиться, воно там п'ять сантиметрів землі, а то все глина така сіра не годиться. А оця земелька прям, ну, більш-менш підходить. Так що ми їдемо, вгружаємо.